Психологічна хвилинка «Чарівна ялинка». Привіт, друзі! Давайте разом створимо собі гарний настрій та прикрасимо нашу ялинку чарівними іграшковими кульками. Для цього нам потрібно буде виконати завдання, які з'являються на кожній кульці. Уважно слухаємо та виконуємо. Привітаймося, помахай руками. Покажи клас. Усміхнись. Озвуч голос кота. Озвуч голос песика. Помахай руками, наче крилами. Зіграй на уявному піаніно. Постукай в уявні барабани. Намалюй в повітрі сніжинку. Покажи емоцію котика. Похитайся, як наша ялинонька. Пострибай, як цей сніговичок. Завдання виконано. Ось така гарна ялинка у нас отрималась.